Енергетична незалежність, тепло та інтернет, попри відключення світла, а відповідно і можливість якісно надавати освітні послуги. Мрія, яка стала реальністю для Ладижинського ліцею, адже тепер у закладі є потужний генератор.
Це гарантії, гарантії завтрашнього дня. Це означає, що у нас буде приготована їжа, це означає, що у нас буде працювати опалення, це означає, що у нас будуть працювати наші бойлера, які в навчальному закладі є. Все обладнання повністю буде працювати.
Передали його давні партнери міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Це Люненбурзький проект, Німеччина, Ральф Петер Ольснер. Людина, яка на Вінниччині працює з гуманітарною місією, я б сказав, вже більше як півроку. Починали ми цю співпрацю, Міжрегіональний гуманітарний штаб і Ральф Петер, на базі Барської громади.
І допомога продовжується в межах всієї області.
Вони вже співпрацюють плідно з Барською громадою, з містом Вінницею. І тепер от вони передали генератор на 110 кВт. І гуманітарний штаб прийняв рішення передати його саме сюди, для того, щоб забезпечити і харчоблок, і котельню, і освітлення, і гарячу воду, щоб дітки і працівники могли не залежати від енергопостачання.
Раніше у закладі користувалися менш потужними джерелами енергії. Ті могли закривати потреби лише одного поверху. І цього було замало, каже директор, оскільки потрібно забезпечувати роботу не лише школи, а й пункту незламності та укриття. Тож, аби відключення електроенергії не були страшними, у школі звернулися до місцевого координатора.
Було звернення від громади про придбання такого генератора, скажімо, на школу. Я звернувся до штабу, Володимир Борисович звернувся, скажімо, до міжнародних партнерів, і вони надали нам таку можливість, скажімо, щоб, ну, допомогти школі.
Аби забезпечити ефективну роботу по всій області, ГумШтаб визначив координатора у кожній громаді. Це й допомагає правильно розподіляти гуманітарку.
Ми постійно на зв'язку з людьми, які координують роботу міжрегіонального штабу на місцях. У нас є зворотній зв'язок, ми розуміємо потреби. І в залежності від потреб формуємо вже поставки. І таким чином було прийнято рішення, що саме цей генератор було направлено сюди, в Ладижинську школу.
А завдяки швидкій реакції та закриття будь-яких гуманітарних проблем місцеві переконані, ГумШтаб – це справжній друг кожного мешканця області.
Гуманітарний штаб, координуючи роботу, ми намагаємося допомогти там, де це потрібно. Сьогодні допомога потрібна в Ладижині, тому генератор тут.